Слово Veritas на ранок двадцять п'ятого лютого. Навчання Ісуса не завжди подобається учням, так само, як і ми не завжди хочемо приймати те, що каже Ісус. Хоча учні не розуміють слова про страждання, смерть і воскресіння, але вони і бояться Його запитати. Деколи ми боїмося питати Бога, тому що не хочемо почути відповідь, бо ця відповідь буде для нас некомфортною, а часто вимагаючою, буде закликом до навернення. Тому учні вибирають інше – сваритися, хто з них кращий, хто з них більший. Між ними все ще панує дух суперництва, а не спільноти. Ісус творить спільноту учнів, а не суперників, які між собою змагаються. Чи ти бачиш у своєму братові, у своїй сестрі учня Ісуса Христа? Чи ти твориш спільноту любові?